Всім привіт!
Всім привіт! Ми залетіли в Dead Rails.
Да, у мене є два класи і п'ять облігацій.
Юху! Круто.
Ну, я буду играть за ковбоя.
А ще бро- бронепотяг в тебе є, да?
Да. І ми зараз, ну, він повільніше, чим оцей простий, бо у нього броня, понял.
Круто оце. Оце крутий е, скриня в цій грі. Зараз ми робимо лобі та залітаємо вже в гру. Так, тепер традиційно ми ще закупимося і будемо виїжджати.
Ну да.
Давай, скриня, я куплю одне вугілля, а ти.
В принципе, пистолеты нам не надо.
А ти. А ти там все інше купляй.
Я на коне буду продавать. Ну, с конем. Чтоб швидкіше все делать, только за коня как-то.
Вау. Кінь у скрині. Прикол.
Я, в принципе,
Отакий у нас бронепотяг, да?
да.
У нас є такі пушки. Так, я одне вугілля закинув.
Я, в принципе, закуплюсь прям вугіллям. Все бабки на вугілля.
Так, друзі, ми вже виїхали, починаємо нашу подорож.
Сідай за турельку.
Я думаю, ми в якийсь домик шерифа там, да, будемо заходити.
Ну да, простые на земле.
А ось цей, що палає домик, будемо туди йти?
Эм, где он?
А ось.
Да сейчас загляну. Все понял, нет.
О, там якесь золото, ні?
То просто не. То его надо добывать лопатой.
А в тебе ж кірка є. А може б зайшли в цей домик?
У мене немає кирки.
Може б зайшли в той домик?
Ні.
О, ось домик шерифа, ні?
Ні, то бинтами.
Так, можна було і бінти забрати.
Не видишь больше домика?
Поки ні. А, ми проїжджаємо в якесь місто. Ну, ми зі скринею не дуже любимо пушити це місто, да?
Да.
Там небезпечно.
Ну, мы можем туда зайти. У нас же есть турели. Бо Саня даже зашел, бо турели сильно помогли им туда зайти.
У-у-у. Просто ми зі скринею на рекорд граємо в основному, да? Більше на дистанцію.
Да-да.
Ще навіть перша ніч не наступила. О, тільки наступає.
Да, это как Саня, понял? Как Саня.
Давай, тормози, да, тоді, да? Будемо чекати ніч.
Прочекаємо. Это, а, это простая ночь.
Так, друзі. Друзі, настала ніч, і ми вирішили тут вже на, на станції перечекати. Тобто зараз, ну, типа, не буде, да, оцих вовкулак в цю ніч.
Да, бо це проста ночь.
Ну, ми можемо зомбаків е, постакати собі забрати.
Да. А не, есть.
Пока что лутай я не буду.
Ладно, я тоді теж побігу. Щось небезпечно.
Да нет.
Та стрьомненько. Давай краще день буде, потім золото добудемо у нас.
Зомби.
Так, мене тут рятують наші.
Забирай зомбика.
Давай потім пособираємо, бо, бо зараз темно, погано видно.
Хочешь покажу, где я? Тогда заглянь сзади. Хочешь пок- посмотри на меня?
Скриня. Що в тебе в руках? А, лопата?
А хочешь покажу? Зажимаешь кнопку, и ты понял, что ты...
Да, я бачив. Коротше, збираємо зомбаків потроху.
Не, иди ко мне. Зажимаешь кнопку, и тогда добывается у тебя.
Щас.
Зомбак швидкий, зомбак. Лёш, лутай ты, бо у тебя больше хп.
Давай. Да, пішли.
Я не буду идти.
Хорошо.
Не, лутай! То я к тебе спрыгну потом. Да лутай.
Хорошо, хорошо. Так я йду.
А.
Так, добуваємо трохи золота. Юху! Це, це за скільки коштує він?
Um, а це чикен наггет, походу. Походу наггет. Бо наггет это, понял, маленький кусок.
Угу.
Походу наггет.
Я думаю, нам треба вугілля щось купити, бо у нас там скоро стане вже потяг. Давай вугілля купимо.
А ты не видишь, біля нас еще это как там, посмотри. Чи... Не, не смотри за мной. Просто бежи туда. Заглянь, чи біля нас немає, ну.
Домиків? Или ресурсів ще. О, купи два вугілля. Друзі, ми відправляємося на наступну станцію.
Да.
Let's go! Мабуть, скоро вже зараз буде друга ніч, я думаю. Давай розробимо план. Якщо ніч не, якщо не буде ніч, то може в якийсь домик зайдемо? А в, а в якому доміку є багато вугілля, я не пам'ятаю.
Давай.
Там, де типа шахта?
Такому, да, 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 типу.
Шахта? Так.
А кстати, есть место там, где сакта, там только простые замки.
О, слухай, а якийсь домик попереду?
О, это Саифа.
Погнали. Ще поки ночі нема.
Только там есть волк.
Е, він дуже...
Тут, не, он слабенький, это простой волк. А не волк куда-то.
Ой-ой.
Ну, меня кусает, елки.
Скриня, let's go!
Ой-ой-ой.
Так, скриня забив вовк вовка. А який, а який в тебе...
Лёс, его можно спалить.
Який в тебе клас на цей...
Ковбой.
А, а, а в мене армором.
У меня есть пистоль. А. У тебя есть такой класс под названием Армор?
Ну, там я точно не пам'ятаю, але він армор дає.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. У тебя такой, походу. Перепрыгивай кровь вот этого чувака.
Так, а що тут є? Тут
Патроны. Погнали забьем чайник.
постер. Я бачив постер, постером якось прикривались. Так, я пособираю зомбаків.
А я займу. Понял? Нам еще надо волк, бо за, за него тоже вугілля дается.
Угу. Скриня, пішли в домик шерифа. Ми, ми знайшли.
Писы.
Let's go. А, правда, у нас мало хп. Давай, давай поряд будь. О, в тебе є пістоль якийсь. Круто.
Это мой класс Ифа помогает.
Стой, давай поближе.
Не, по погнали.
Окей, давай ще з цього доб'ють зомбака і піду сразу на потяг. Не будемо, бо вже ніч.
Да не, просто без его. Он к нам не залезет никто. Это вампирская еще ночь.
А. Ну, я маю на увазі, я вже в домик не буду йти. Бо ніч, у нас хп не дуже багато, краще піти.
Но мы хилимся. Это плюс вампиры, плюс зомби, плюс вовкулаки.
Коротше, я поїхав. Так, що це за звук? Що, вовкулака?
Не, вампир.
Вампір? Окей.
Забыл, зупиняємось.
Опа, наші працюють. Так, де він? Де він впав? Ти бачиш вампіра?
Не.
Вампір!
Вампиры спавнятся где хочет, понял? Я подумал, тут вампиры кропи. Кроп.
Треба знайти вампіра. Де він впав? А, ось я бачу його. Біля докторського доміка. Так, забираємо.
А давай зараз глянемо, скільки у нас. А ти, кстати, вазу продав, що ми забрали в домик?
Нет.
О, у нас тут ваза є.
А тут, кстати, есть вот этот, как там, залізный этот біля нас. О, да, залутаем.
У нас не дуже багато вугілля.
Погнали залізный этот.
А, давай.
Так вампира можно было продать.
А, скільки він коштує?
Эм, пятнадцать. пятнадцать как раз на светильник, а светильник нам надо.
Ну да, треба було продати краще. Ну ладно вже. Так, а де тут? О.
Нет, ты не туда идешь.
Окей, давай, я за тобою.
Это не я.
А, ось я бачу. Залізо. Ну, залізо не дуже дороге. Коротше, було б е, вугілля якесь залутати, та ще б, щоб дропнулось набагато. Давай, працюємо. Ми зі скринею копателі. <laughs> Є.
Это еще нагет, маленький шматочек.
Давай, да, junk. Так, трохи промазав. Бери скриню.
Я не промазав.
Let's go, все, друзі, повний вперед.
Нам вистачить до другого спавна.
Ну, та може і вистачить, ну не факт, кстати. Але просто що ми доїдемо до наступної станції, а далі що? Нам треба щось цей. Якийсь домик залутати чи що? А тут маленьке місто чи велике?
Мы, кстати, можем патроны отцепить от нашего.
Обережно.
Можем залутаться.
Ого, скільки зомбаків, скільки зомбаків.
Столько же, как патроны.
Так, о, там залізо, ну ладно, не будемо. Коняки.
О, а там есть единорог, такой белый чувак.
Не бачив. О, це золото чи що?
Да. Да не, оно меньше, короче, чем
Окей. Ну давай, ладно, їдемо. О, я бачу якийсь домик. О, там. Пішли туди.
слабенький.
Та може, може сходим?
Ну, простый дом. Да простый дом.
І що, думаєш, там нічого прям нема? О, ковбой стріляє. А, у нас бронепоїзд. Вони не попали по мені. О, а оце наче хороший домик. Шерифа, ні?
Да, сейфа.
Погнали.
Все, все.
Їдем. Фух.
Он тут, он с нами на поезде. С нами зацепился.
А где?
Зацепился. А тут.
А ну стой, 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 стой. Друзі, у нас прикол. У нас е, ковбой зацепився за потяг. Пішли?
Чи може... Ти... А, да, будем за ковбоя.
Пішли. Фух, нарешті ми знайшли домик, який можна полутати.
Если ночь, то сразу тікай.
Походу, ночь наближається, да.
Ночь! Ночь, ночь.
Та, та давай і поб'ємо його.
Да ночь! Не лутай его даже.
Ну окей, я його заберу просто зомбака і біжу.
Не лутай. Да ты долго так
А, а, а ти думаєш, там нема вже ні, нікого? Чи там ще є якийсь зомбак?
Ты...
Все, я быстренько забираю.
Давай, банзу бери, банзу бери. Если видишь такую банзу, то бери. О, лутай. И бери вот эту. Это будет хилить, если ты.
Все, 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 я убігаю.
У тебя есть банза?
Тікаємо. Там вовку.
Потом скинешь.
<gasps> Я вже бачу зомбака. Сподіваюсь, він не швидкий.
Це звідки?
О-оу, скриня, поможи.
І мене хтось б'є.
Скриня. А! Друзі, нас швидкі зомбаки завалили.
Вода.
<laughs> Ну нічого, наступний раз ми виграємо.
A few moments later.
Ми без запису вирішили ще трошки пограти в Dead Rails і дійшли вже до шістдесяти тисяч метрів.
Так.
Ми вже скоро вийдемо на вісімдесят тисяч метрів наших омріяних і пройдемо цю гру. Це наша ціль. У нас і ачівки нема вісімдесят тисяч метрів.
Да.
У нас багато вже вугілля, і ми зараз будемо відправлятися в подорож. Далі, да?
Да.
Давай, скриня. Заходь. Ми тут дві коняки причепили.
Это я накупил стільки вугілля і фонарик.
Ага. У скрині, у скрині є і пушка, і бронька, а в мене є меч, коротше.
А у мене є це, як там, еще денег.
А, ну норм. Так. Let's go! Ой, там наш офіцер прям біля цього. Ми його хоч не передавимо.
Мы его підеш.
Ми так зі скрині бачимо, що чим далі ми заїжджаємо, тим швидше цей, розходується вугілля. Якось воно швидше у нас, ну,
Да. То я накупил почти на все свои бабки вугілля.
згорає. Круто. Мені кажется, ми вже скриня, може, зараз рекорд свій поб'ємо. У нас скоро буде ачівка, бо ми, у нас рекорд шістдесят з чимось метрів.
восемьсот, восемьсот тысяч метров.
Скриня, скриня. В тебе такі доспехи прикольні. Бронька.
Я тебе тоже куплю скоро, когда другой.
Ага. Ну да. Не знаю, конечно, що нас там чекає в кінці.
Если вистачить на броньку, то я продам чуть вугілля.
Ох, зомбаки, місто.
Похоже, а, на него в кулак и, короче, зомби. Вот что?
Ми зараз скринею вже ризикувати дуже не будемо. У нас в основному тактика була: ми на спавнах чекали ніч. Наші офіцери допомагали розбивати то вовкулак, то зомбаків, то вампірів. І ще ковбоїв ми теж валили, продавали. І так вугілля купляли, доспехи, і так от дійшли до цієї планки нашої, да?
Эм, я доспехи не куплял себе, это я нашел.
А, ти прям всі? А, да, це ми в тому доміки одному полутались, помню.
Не, мы в двух сейфах.
А, да, ми два доміка шерифівських, походу, на початку ще залутали.
Да.
Тун-тун-тун-тун-тун. Так, вже сімдесят тисяч майже.
Да.
Ну, це має бути наш рекорд. А ну, скриня, скільки там у нас ще fuel? Ще майже половина. Нормально, доїжджаємо.
Пального.
І це в нас ще вісім вісім цих вугілля. Ну, ми точно до вісімдесяти тисяч доїдемо. А що, що будемо робити? На спавні будемо залишатися на ніч чи одразу поїдемо далі?
М, Ну, залишим чуть-чуть.
Ну, добре, добре.
Понял, чтоб если что, на тебе армор.
Ну, давай, добре, да.
Либо как-то, чтоб закрыться.
Ага. О, тихо, тихо, не проїжджаємо. Іху. Я закинув це. Хоча ладно, поки не буду закидувати вугілля. Може, якісь зомбаки зараз прийдуть, то їх закинемо. Так, коротше, чекаємо ніч.
Я. Это плюс вовкулаки.
Друзі, друзі, вампірська ніч і плюс, плюс вовкулаки, каже скриня.
Да. И еще плюс зомбаки.
Ого. Ну, сімдесят тисяч метрів це сімдесят тисяч метрів. Це далеко. Тут уже складно буде. Так.
А я что сказал?
Так. Наші чуваки вже працюють. Пау-пау-пау. А ти бачиш вовкулак, чи це поки вампіри?
Вампир.
Добре, я їх поки позбираю.
Это вампир такой.
Я їх поки позбираю, закину. Ого. Це у наших е, шотган?
Да, винтовки. Да.
Чи винтовка?
У нас винтовки, а не сюда.
А, а, винтовка. Просто звук, наче шотган.
А вот это я уже перезайдел. Понял? Сейчас останется.
Наші бійці гарно справляються, да, скриня?
Так.
Диви, тут офіцер завис.
Он не завис, понял? Это ему завязал вампир, понял?
Ого, скільки вампірів.
Сейчас купим тебе броню. Броню.
Так, а що ми. А, вампірів продавати можна? Я забув точно, ми ж продавали.
Да.
А я декількох спалив. Ну, окей, давай щас. Я його.
Смотри. Я стою на вампира кровь, я светись стою, по-моему.
Погнали, коротше, їх продавати.
Бежи, продавай. Я чуть-чуть.
Воу-воу-воу-воу-воу. Оце грошей. Забереш скриня?
Так. Я сейчас.
Скільки тут? тридцять, шістдесят, дев'яносто баксів у нас.
Еще вампир. Еще зомбак.
О, давай. Берем.
Ну, в смысле.
Давай, купляємо мені.
Я еще стою на вот этой червоной.
Купляємо мені армор та.
У меня сто крови вампира. Я, я облился.
Все, забирай гроші.
Я, я облился вампирами.
А це в загальному магазині можна купувати армор? Де він?
Эм, да, ну, там вугілля в магазине, понял? Если там его не будет, ну, то супер делай, куплю тебе пушку, может, либо дам свою.
Ага. Все. Ту-ту. Ладно, поїхали.
Без одного?
Історична мить на нашому каналі. Ми перший раз вісімдесят тисяч метрів зараз пройдемо.
Так.
Так, я на всякий случай.
Одно вугілля упало.
Я на всякий случай меча достав. О, ачівка у мене. Юху.
І у мене сім тисяч метрів.
Тоб... А, тобто у нас рекорд був не шістдесят, а сімдесят тисяч метрів аж. Ще десять тисяч. Просто їдемо, їдемо, та й все. Спокійненько собі. Якщо що, треба буде одразу. О-о, ковбої, спокійно. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой, по мені попав один. Там теж буде ковбой.
А по мені ні. Може, зробимо зупинку, ще одне вугілля закинеш чи ні?
Ні.
Просто не хочеться зупинитися, коли у нас будуть якісь тут е, ковбої, поняв?
Ладно, я закину.
Давай. Одного нам вистачить.
Все, давай.
Let's go!
Мы точно доедем. Ага, ага.
Ні-ні-ні, ми доїдемо. О, знову вони. Вони не хочуть, щоб ми виграли.
О. Да, там тоже в кінці будут ковбои. Только там еще будут ковбои на пушках, понял?
Ого.
Я их развалю со своей пушки.
Давай, красава скриня.
Хорошо, что у нас есть.
О, я, я нашого. А, чи це. Це я нашого порізав? Нашу конячку? Чи...
Да-да-да-да-да.
Ладно, я заховав меча. сімдесят п'ять тисяч метрів. Скриня, ти відчуваєш ще трошки.
Так.
Опа, вовки. Тихенько.
Там ще був вовкулака.
Вовки.
Не, не тільки вовкулака, а ще там був вовки вовкулака.
Вовки наш train не завалять.
Одновременно, понял? От вовкулака можно призывать этих, как там.
А ти через цих коняк можеш на кришу залізти, типу, що ти їх там поставив?
Ну да, да, да.
Прикольно.
Короче, чтоб у нас была, ну, я...
Типу на сідло, а потім на кришу. Я вже бачу спаун. А, ні, чи то показалось.
Ты не спам. Надо...
Вау, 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 вау. Тут заїзд якийсь навіть інший.
Давай. Едем, проезжаем, проезжаем.
Да? Ого. Ми не можемо далі їхати.
Запуливай вугілля, запуливай.
Так, у нас... Ми не можемо просто далі їхати.
Пуливай вугілля.
Ні, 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 вугілля хватає, нам треба битися. У нас тут мало шансів було. Друзі, скриню теж ковбої завалили. Ми, до, ми добіжали до вісімдесяти тисяч метрів, доїхали, але тут нас ковбої прибили, коротше, було складно.
Так.
Ну, наступний раз ми вже зможемо і їх виграти, будемо будем готові.
Так.
Все, всім дякуємо, пока.
Всім дякую. Пока.